Мені потрібно розповісти про своє видіння чоловікові.
Карле, невже немає ніяких новин? На жаль, ні, ваша величність. Ми шукали, та поки безрезультатно.
Вибачте за те, що потурбувала, та мені потрібно поговорити зі своїм чоловіком наодинці. Можете зробити невелику перерву. Залиште нас самих.
Що ж таке сталося, що ти прийшла до нас на нараду?
У мене було видіння.
Що за видіння?
Не дуже чітке, та думаю, що це стосується його майбутнього.
Ти впевнена у цьому, бо у Карла жодних зачівок.
Я вірю в те, що побачила, і надію, що це стане реальність.
Хочеться вірити.
Все буде добре, от побачиш.